Шановні колеги, до вашої уваги представлена презентація формування здорового способу життя учнів в школі номер 16 через діяльність органів учнівського самоврядування. В нашій школі навчання школярів було спрямовано на формування особистості людини, чимало зусиль було докладено до організації роботи з обдарованими дітьми. Педагогічна майстерність вчителів значно зросла. У цьому відіграла певну роль система методичної роботи, сконцентрованої навколо науково-методичної проблеми. Ця робота активізувала кожного вчителя, кожного учня, його методичну діяльність, сприяла підвищенню його теоретичної підготовки. Кожен учитель методичного об'єднання протягом року працював теоретично і практично над сучасними педагогічними технологіями. Проведено цикл відкритих уроків і позакласних заходів. У процесі роботи виправдали себе такі форми, як моделювання уроків, індивідуальна та групова робота із слабо встигаючими та обдарованими учнями, корекція знань учнів на основі діагностичної діяльності вчителя, розвиток здібностей і природних обдарувань учнів, підвищення учнів мотивації до навчання, вирішення педагогічних ситуацій і завдань, розробка та обговорення диференційованих завдань з трудового навчання, образотворчого мистецтва, фізичної культури, розробка складних тем програми, ознайомлення вчителів із досягненнями психолого-педагогічної науки, прогресивним педагогічним досвідом, огляд новинок педагогічної та методичної літератури. Рівень навчальних досягнень учні школи показали результатами участі в різноманітних змаганнях і конкурсах. За період 2014-2015 років вчителями фізкультури та учнями нашої школи була проведена така робота. Прийняли участь у змаганнях військово-патріотичного напрямку «Патріот», взяли участь у змаганнях із міні-футболу, підготували команду, яка взяла участь у змаганнях першого етапу з військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» і посіли третє місце. Успішно виступили шахісти під керівництвом Дубини Петра Юхимовича, які посіли друге місце. Призове друге місце завоювали наші баскетболістки, але хлопці теж непогано захищали честь школи. Було проведене шкільне свято «Олімпійське лелеченя», і в міських змаганнях команда 6 А класу виступила дуже достойно і посіла перше місце.
Була підготовлена команда волейболістів дівчата і хлопці. Дуже добре виступили дівчата, які посіли третє місце в місті. Готували команду до другого етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» і отримали достойний результат. Було багато номінацій, але учні проявили свої здібності в марші на 20 кілометрів. В конкурсі «Впоряд» зайняли перше місце. До Дня Збройних сил України в 20-й школі відбулося військово-спортивне зональне свято «Служити Україні – справа честі та життя». Команда нашої школи у складі 9, 10, 6 Б класів посіла третє місце. 13-14 травня відбулись міські змагання з легкої атлетики. Наша школа посіла в місті четверте місце. Перше місце посіла школа номер 8, друге – школа номер 1, третє місце – школа номер 12, а ось четверте місце – школа номер 16. 20 березня відбулись міські змагання з легкоатлетичного чотириборства «Дружба». Наша команда прийняла участь в цих змаганнях. Відбулися традиційні змагання на кубок випускника. Змагання зібрали 24 команди випускників загальнонавчальних закладів. У своїй групі наші учні посіли друге місце. Учні нашої школи теж входили до складу збірної області Шульдяков Роман. На підсумковому засіданні методичного об'єднання вчителів та загальношкільній учнівській конференції було відзначено роботу творчих груп. Аналіз роботи методичного об'єднання засвідчує, що мети, поставленої на початку навчального року, було досягнуто.